У держзраді підозрюють нардепа Євгенія Шевченка. Про це пише Бабель. Тим часом у СБУ ім'я поки не уточнюють. Натомість додають, що він ширив фейки про командування Сил оборони та розганяв кремлівські наративи через свої Ютуб і телеграм-канали. Також нардеп вже після вторгнення росіян їздив до Білорусі, де спілкувався із керівництвом та налагоджував певні схеми. Вони переважно стосувались закупівлі для підконтрольних компаній електроенергії та аміачних добрив по заниженій вартості. Зараз вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу нардепу. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Раніше нардеп Євгеній Шевченко закликав президента Володимира Зеленського почати переговори із РФ і запропонував йому у цьому допомогти. Як? З'їздити до Мінська. Більше того, він хотів повернути нардепів із підозрами до зали парламенту, зокрема Олександра Дубінського, Артема Дмитрука та Нестора Шуфрича. Також Шевченко виступав проти заборони УПЦ МП. А на початку тижня він натякав на свій арешт. У телеграмі Шевченко звертався до колеги Олександра Дубінського. Мовляв, той може готуватися до зустрічі, їм доведеться посидіти в СІЗО разом. Дубінський тоді з відповіддю не забарився і сказав, що треба боятися не арешту, а того, що можуть фізично усунути тих, хто говорить правду. У СІЗО вбережемо, заїжджай, резюмував Дубінський.